Вітаю! Я Буцикіна Наталя, викладач онлайн-школи «МАТЕМАТИЧКА», і ми разом з вами вивчаємо математику. Ми завершуємо цикл відео, який стосується швидкого повторення. І ми вже, нагадаю, повторили алгебру, геометрію з сьомого по десятий клас. В цьому відео залишається згадати саме геометрію десятого класу. Як завжди, я пропоную вам працювати разом зі мною, взяти ручку, взяти зошит і не просто дивитися розбір тесту, який я зараз буду вам пропонувати як кіно, а працювати. Працюємо разом, починаємо!
Починаємо тест. Як тільки ми натискаємо «Почати», в нас відразу включається таймер. І обмеження двадцять хвилин, працювати потрібно швидко. Перше питання. Скільки площин можна провести через три точки? І відразу згадуємо аксіома: через три точки, які не лежать на одній прямій, можна провести площину і тільки одну. Але в цьому, в цій умові не сказано, як розташовані точки. Три точки можуть не лежати на одній прямій, а можуть і лежати. І от саме тоді, коли три точки лежать на одній прямій, тоді через пряму можна провести площин безліч. Тобто відповідь одну або безліч буде правильною. Проблема стереометрії і чому дуже багато учнів не розуміють її, тому що не враховують великої кількості розташування між собою фігур. Фігури можуть бути розташовані між собою по-різному. Перевіряємо. Якщо правильно з'являється зелена позначка, все добре, йдемо далі. Наступне питання. На рисунку зображено куб, як розташовані прямі бе один це та це один де один. Я покажу вам на рисунку, щоб було краще видно розташування прямих. Саме пряма бе один це я її позначу штрих-пунктиром, тому що вона лежить в площині, яку ми не бачимо. бе один це. А пряма це один де один видима, я просто її наведу більше. Ці дві прямі, вони не лежать в одній площині і не перетинаються. Тому ці прямі називаються мимобіжні. Якщо дивитися на наступні відповіді, паралельні вони бути не можуть, перетинатися вони не можуть, немає спільної точки. А встановити неможливо, ну це як альтернатива для відповіді. Перевіряємо. Все правильно. Наступне питання. Яка з наведених фігур не може бути паралельною проекцією ромба на площину? Згадайте, при паралельному проєктуванні зберігається паралельність і відношення відрізків.
Ну, це таке коротко сказала основні властивості паралельного проєктування. Тому ромб при проєктуванні може бути паралелограмом та квадратом. Там є паралельність протилежних сторін. А от трапецію точно бути не може, тому що є дві сторони трапеції, які не паралельні. Відрізком так само може бути ромб. Чому? Якщо площина ромба паралельна площині, на яку ми виконуємо проекцію, на яку проєктуємо, тоді буде саме відрізок. Натискаємо, перевіряємо. Все правильно, можна крокувати далі. Питання під номером чотири. Дано трикутник А Б С, площина паралельна прямій А Б, перетинає сторону А С у точці К, сторону Б С у точці М. Давайте зробимо рисунок. Площина, і саме з неї я починаю робити рисунок в десятому класі, я рекомендую завжди робити саме так. Ну, все дійсно залежно від задачі, але так більш зручно. Якщо площина паралельна прямій А Б, вже можна здогадатися, от я зображу її, наприклад, знизу, можна зверху, але знизу зручніше. От вона саме таким чином буде зображена. Пряма А Б, позначаю А та Б. А перетинає сторону А це у точці К, сторону Б це у точці М. Тоді точка С буде лежати в іншій частині простору відносно площини альфа. А Б знизу це зверху, отак, якщо по-простому. Пряма А це перетинає площину. Я зображаю, дивіться, яким чином. Частину прямої ми бачимо, інша невидима, а потім знизу знову видима частина прямої. Перетин я позначу точкою К. І так само Б С. Над площиною видима частина відрізка. Далі штрих-пунктир і знову бачимо частинку відрізка. Ну, майже трошки криво, вибачте, лінійкою рівніше було б. Позначаю тут точку М. Що відомо? К середина А С. К середина А С. Ще А Б паралельно альфа. І є така властивість, якщо дві площини перетинаються, А Б С та альфа перетинаються. І пряма А Б, яка лежить в площині А Б С, паралельна альфа, тоді вона паралельна прямій перетину двох площин, паралельна К М. Це дуже важливо. Є така властивість, і я зараз вам її нагадала. Якщо А Б паралельно К М, тоді К М середня лінія. Чому? Згадайте, за теоремою Фалеса, якщо у нас паралельні прямі витинають рівні відрізки на одній стороні, на стороні А С, тоді на стороні Б це рівні відрізки. Ну, це я так майже доводжу, це тестове. І дуже швидко потрібно було встановити, що К М середня лінія. Якщо А Б десять, тоді К М половинка. Половинка це буде п'ять. Все дуже легко. І якщо ви розв'язували такі задачі в десятому класі, то усно можна. Все розв'язано, перевірено, можна йти далі. Наступне питання під номером п'ять. У нас знову куб, я скористаюся рисуночком, відразу буду показувати все, що потрібно на цьому рисунку.
Нас питають, якою фігурою є переріз куба площиною, яка проходить <laughs> через точки X, Y, Z, якщо X та Y середини сторін верхньої основи куба. Я позначаю X та Y як серединки сторін е, верхньої основи. А Z в мене є одна з вершин, яка лежить в нижній основі. Будуємо переріз. У нас є класне відео про побудову перерізів. Погляньте його, я зараз просто будую. Точки X, Y лежать в одній площині, з'єднуємо відрізком. Це буде один з слідів. Y, Z лежать в одній площині, з'єднуємо, але знову штрих-пунктиром, тому що ми не бачимо ту площину. А далі найпростіший спосіб – це використати паралельність площин. Якщо верхня площина і нижня паралельна, і в нижній є точка Z, то відразу і сліди будуть паралельні. І я будую відрізок, який буде паралельний ікс ігрек. Ще, отут у нас були серединки, ну тут дуже якби, багато пояснювати не потрібно. Якщо провести діагональ квадрата, який зверху лежить в грані, да, тоді, бачите, тут паралельність відбувається. Не потрібно так дуже багато всього. І можна з'єднати. Отримана точка, я позначу її, нехай це буде якась точка P, наприклад, я з'єднаю X та P і бачу, що в нас є трапеція. Трапецію можна вже обирати. Тут не розписуємо нічого. Але дивіться, хто не знає про паралельність, можна ще добудовою. Я показувала таке правило. Я продовжую саме пряму перетину площин, які є бічними, бічними гранями кубу, і проводжу Y Z. Це якщо нижню основу я не будувала. І отримаю точку. От саме ця точка буде лежати в одній з бічних граней. Зараз показую яких. І можна проводити до перетину, і так само утворився б такий переріз. Або добудовою, або за паралельністю. Йдемо далі, перевіряємо. То була трапеція, все правильно. Наступне питання під номером шість. Точка Б лежить поза площиною альфа. Скільки можна провести через точку Б площин, які перпендикулярні до площини альфа? Я зображаю площину, я буду у вигляді паралелограма, хоча можна і хмаринкою побудувати. Альфа, точка Б поза площиною. Згадайте, через точку, яка не лежить на площині, можна провести тільки одну пряму, яка перпендикулярна площині. А от площин можна провести тепер через цю пряму безліч, і вони будуть усі перпендикулярні до альфа. Хто не вірить, дивіться. Ось, наприклад, дивіться, одна площина, яка буде перпендикулярна альфа. Можна ще одну.
Можна зобразити таких площин безліч. Я зараз схематично накидаю, якби <laughs> намагаюся зробити красиво, як виходить. Ви переконалися, що їх безліч. Ходімо далі, хоча і можна відразу відповідати без рисунку. Наступне питання під номером вже сім. З точки А до площини проведено похилу. Спочатку я будую площину, а потім вже показую похилу. Похила А Б. Похила А Б. Тут точка А, точка Б, точка перетину з площиною альфа. Якщо є похила, то потрібно показати кут між площиною. Для цього нам потрібно встановити перпендикуляр. Позначу А С і з'єднати основу похилої та перпендикуляра, це буде проекція. Проекція Б С, тут прямий кут. І відомо, що А Б вісім, кут дорівнює шістдесят градусів, це кут між похилою та проекцією, саме є кут, який утворює похила з площиною. Знайти довжину проекції. Все далі дуже швидко. Якщо один з гострих кутів шістдесят градусів в прямокутному трикутнику, тоді інший тридцять градусів. Не дуже схоже, але нам рисунок схематичний потрібно. І катет, який лежить проти кута тридцять градусів, бачите, я відразу натискаю, половина гіпотенузи. чотири, перевіряємо, йдемо далі. Можна було за означенням синуса встановити. Наступне питання під номером вісім. Площа многокутника дорівнює дванадцять сантиметрів квадратних. Я і так пишу, площа многокутника дванадцять сантиметрів квадратних. А площа ортогональної проекції на деяку площину, площа ортогональної проекції дорівнює шість коренів з двійки сантиметрів квадратних. Чому дорівнює кут між площиною многокутника і площиною проекцією? Рисунок ми не будемо будувати, а відразу згадаємо формулу. Площа ортогональної проекції многокутника дорівнює добутку площі многокутника, давайте много напишу, хоч ем ен, на косинус, от саме кута між площиною многокутника і площиною проекції. Я позначу фі. І косинус фі з цієї формули ми знайдемо як частку в чисельнику площі ортогональної проекції, в знаменнику площа многокутника. Все дуже легко, якщо це знаєте. Косинус тоді дорівнює шість коренів з двійки поділити на дванадцять. Скорочуємо, залишається корінь із двійки навпіл. Який кут? Якщо косинус корінь із двійки навпіл, то кут буде сорок п'ять градусів, табличне значення. Але натискаю без градусів, тому що комп'ютер не прочитає одиниці вимірювання. Перевіряємо. Наступне питання вже під номером дев'ять. Пряма Б К перпендикулярна до площини сторони квадрата А Б С Д. Я візьму додатковий рисунок.
Щоб більше пояснити вам, тут деякі речі буду нагадувати. Пряма П К перпендикулярна до площини квадрата, зображеного на рисунку. Укажіть відстань від точки К до сторони С Д. Б К перпендикуляр до площини А Б С Д. С Д лежить в площині. Тоді згадайте теорема про три перпендикуляри. Якщо в нас, я вам нагадую, пряма, яка лежить в площині, перпендикулярна проекції, то вона перпендикулярна й похилій. Ми шукаємо спочатку проекцію. К Б перпендикуляр, звичайно, Б це проекція, яка перпендикулярна до С Д. Давайте я штрихи в основі приберу, а покажу перпендикуляр. Угу. Чому Б це перпендикулярно С Д? Це сторони квадрата. Якщо Б це проекція, тоді К це що? Похила. І К це буде перпендикулярно С Д за Т Т П. От саме К це є правильна відповідь. Угу. Згадали Т Т П. Якщо пряма, яка лежить в площині, перпендикулярна проекції, то вона перпендикулярна похилій. Коротко я проговорила. Перевіряємо і йдемо далі. Наступне питання заключне під номером десять. Точка С знаходиться на відстані тринадцять сантиметрів від кожної сторони квадрата А Б С Д. Знайдіть відстань від точки С до площини квадрата, якщо його сторона десять. Ми будуємо зображення квадрата, намагаємося побудувати у вигляді паралелограма. Майже підписую А Б С Д. І згадайте, точка, рівновіддалена від всіх сторін, проєктується в центр вписаного кола. Вписане коло, центр лежить на перетині діагонали. Нагадаю вам планіметричний рисунок, який допомагає при розв'язуванні задач стереометрії. Важкувато, але вийшло. Якщо в нас А, Б, С, Д вершини, то точка рівновіддалена, сказала, проєктується в центр вписаного кола. Але щоб його встановити, я показую діагоналі, точку перетину, позначаю О. І це саме буде радіус вписаного кола. Оце центр вписаного кола, це радіус. Тобто мені все одно потрібно побудувати діагоналі. Одну діагональ, іншу діагональ. А тільки потім з точки перетину я встановлю перпендикуляр до площини квадрата. І позначаю його точка С, а тут точка О. Відстань до кожної сторони, як показати? Відстань то є перпендикуляр. Згадайте Т Т П. Я вже тут підказочку написала. От якщо О М серединку позначаю С Д, перпендикулярно С Д, О, показала. Це проекція. Тоді С М це буде похила, яка перпендикулярна до С Д за Т Т П. Красиво вийшло. Усі відстані не обов'язково показувати. Ви можете продовжувати, поставити серединки, поз'єднувати, але мені достатньо однієї. Точка С знаходиться на відстані тринадцять сантиметрів від кожної сторони. Взагалі це не тестово, але вона в мене останньою, це означає, що вона більш технічно складна, може бути якась нестандартна. В моїх тестах завжди так. Оце є відстань, сторона квадрата десять, тоді О М буде п'ять, радіус вписаного кола половинка сторони квадрата. І далі все дуже легко. Погляньте, трикутник С О М прямокутний. Якби це була контрольна, тут описувати та описувати. З трикутника С О М кут О дорівнює дев'яносто градусів, за теоремою Піфагора С О дорівнює корінь квадратний тринадцять в квадраті, мінус п'ять в квадраті, але всі мої слухачі знають піфагорові трійки. Що там? п'ять, тринадцять, тоді катет інший буде дванадцять. п'ять, дванадцять, тринадцять, піфагорова трійка. І відразу дванадцять можна натискати. І дивіться, така історія. Ті, хто добре знають піфагорові трійки, навіть з числових значень можуть здогадатися правильну відповідь. Ну, це так, я по секрету. Все одно задачу потрібно розв'язувати. Тут ми згадали питання, точка рівновіддалена від усіх сторін, проєктується в центр вписаного кола. І в цьому році, коли ви будете вивчати вже в одинадцятому класі піраміду, вам це дуже знадобиться. А якщо від всіх вершин, от відстань до вершини дуже часто плутають, давайте покажу. Оце буде відрізок С С. От тут би ця точка рівновіддалена від всіх вершин проєктується в центр описаного кола. І знову от ще трішечки один крок. От якщо з'єднати С та А, С та Б, до речі, тут штрих-пунктир, але десятому класу, класу це не обов'язково, можна суцільною лінією. С та Д. І дивіться, ми вже попадаємо з вами в піраміду. Саме десятий клас допоміжний для одинадцятого класу, тому що саме тут ви можете пощупати основні поняття, запам'ятати, переконатися в деяких речах, тому що в сферометрії ми багато чого не бачимо. От ми не бачимо оцей прямий куточок, не бачимо, але знаємо, тому що знаємо Т Т П, теорема про три перпендикуляри. Я виконала свій план, перевіряю правильність. Правильно, ну, можна вважати, що моя задача виконана. Я впевнена, що ви побачили, які питання вам зрозуміло, де є проблемні моменти. Те можна повторити або вивчити за допомогою сайту МАТЕМАТИЧКА.
Де знайти цей тест і усі інші? Вже розповідала, що на сайті МАТЕМАТИЧКА є все, що стосується алгебри та геометрії з сьомого по одинадцятий клас. На головній в розділі, дивіться, я шукаю геометрія, десятий клас.
Ви можете ознайомитися з курсом, це повний курс геометрії десятого класу, і доступ до нього триває дванадцять місяців, і опановувати усе поступово разом з нами. Це відеокурс, який складається, по-перше, відеоуроки, є завдання для самостійної роботи, онлайн-тести, і все дуже чітко, системно та послідовно. Можна знайти окремо тести. Ця підбірочка, яку ми зробили саме з тестів для десятого класу, так само існує можливість опановувати самостійно матеріали, перевіряти свої знання за допомогою цих тестів. Можна обрати якусь окрему тему і спробувати, чи підійде вам на саме наша система. Почати з однієї теми, а потім перейти до вивчення усього матеріалу в цілому. Я розповідаю, які можливості ми пропонуємо для своїх учнів. Як завжди, на каналі чекайте наступних відео. Не забувайте підписатися, а також дайте свою реакцію, дайте знати, що вам подобається, коментуйте, ставте вподобайки. І, як завжди, ми з вами сподіваємося зустрітися в наступних відео. Як завжди, я дуже бажаю вам успіхів у навчанні, з вірою в перемогу. Працюємо далі. До зустрічі!